Усім привіт! Це третій випуск про книги. Як і обіцяла, продовжую цю рубрику, хоча насправді в червні були сумніви, записувати чи ні. Не було якогось дуже натхнення до запису відео. І я навіть думала, можливо, не буду взагалі записувати, або запишу там вже десь наступного місяця, за 2 місяці, наприклад. Але сьогодні красиво зібралася, накрутила <laughs> волосячко, мені сподобався мій зовнішній вигляд, і одразу з'явилося якесь таке натхнення записати відео на YouTube. І про що? Про книги. Тому далі розповідаю, що прочитала за червень, початок червня і травень. Ділюся враженнями. Я вже трішечки призабула самі сюжети книг, і для мене насправді це найбільший такий показник якості книги, це які враження залишаються через деякий час. Не от коли ти щойно прочитав і маєш такі свіженькі враження, все пам'ятаєш про цю книгу, про всі нюанси, деталі і так далі. А коли ти вже через якийсь час намагаєшся згадати, про що ця книга, і ти згадуєш не сюжет, а саме свої враження. От, власне, своїми враженнями я і буду далі ділитися, але не тільки ними. Пам'ятаєте, в останньому відео про книги цієї рубрики я вам обіцяла щось показати наступного разу, чим я займалася ще окрім читання. Власне, про це теж сьогодні буде. Отже, за цей період між попереднім відео і цим я прочитала 5 книг. Майже всі, а точніше всі, вони були з бібліотеки. Я собі буду деколи підглядати назви книг, що я читала, щоб розповідати. Тільки дві з них в мене зараз є на руках, тому я їх покажу вам. Всі інші вже в бібліотеці, я сподіваюся, їх читає ще хтось, окрім мене. І перша прочитана книга, і та книга, яка мені найбільше, мабуть, з усіх сподобалась, це «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. Я багато бачила відгуків, вражень, особливо останнім часом почало з'являтися там в Фейсбуці, в Інстаграмі, ще десь люди, які раніше не читали і нарешті прочитали, діляться своїми враженнями. І я така прийшла в бібліотеку і бачу, о, в них є ця книга. Я взяла почитати і дуже мені сподобалось. Я прочитала її за одну добу, бо просто не могла відірватися. Настільки захопив з перших сторінок не те, що навіть сюжет, а більше атмосфера цієї книги. Тому що там описується літо, період літа, збираються члени сім'ї, скажімо так, сестри близькі, кожної з яких є якісь свої труднощі життєві, життєві виклики, від яких хочеться сховатися в безпечне таке середовище, знайоме з дитинством, бабусин будинок, і хочеться їх обдумати, пошукати якісь рішення і так далі. А можливо, навіть не шукати рішення, а просто взяти для себе паузу і трішечки перепочити, заховатися від всіх цих турбот, обставин і так далі. І я десь дуже-дуже розумію цих героїнь, тому що теж згадуєш літо, згадуєш, як це було безтурботно в дитинстві, як це було класно в селі бабусі, і дуже хочеться туди повернутися, але не завжди є можливість. Тому, власне, атмосфера цієї книги мене дуже захопила, мені сподобалась манера письма авторки. Я думаю, я почитаю ще якісь її книги. Мені радили «Драбину», можливо, хтось з вас теж читав, то порадьте, як вам інші книги.
А хто ще не читав «Спитайте Мієчку», бачите, я тут нічого не спойлерю, ви можете спокійно брати, читати, якщо хочеться чогось такого затишного, приємного, спокійного, рідного, так, тому що це український колорит описується, тому рекомендую. Наступна книга – це був «Татуювальник Аушвіцу», автор Гізер Морріс, і це книга на основі реальних подій, записана зі слів людини, яка, власне, була в Аушвіці, була цим татуювальником. І я люблю такі книги, я люблю книги про виживання, про те, як в нелюдських обставинах люди залишаються людьми або припиняють ними бути, і які наслідки від того і від того. І такі книги дуже надихають мене продовжувати жити, бо я розумію, що в порівнянні з оцим всі мої життєві проблеми зараз – це просто дуже вирішувані легкі справи. І мені подобається, коли в таких історіях є ось така життєстверність. На думку зразу спадає книга «Вибір» Едіт Егер. От з усіх книг, які я читала про історії людей, які пережили Голокост, саме книга Едіт Егер мені була найтака приємніша, найзатишніша, найбільш життєствердна від людини, яка не просто пережила цю історію, поділилась, а яка дуже гарно відрефлексувала, знайшла в цьому силу і продовжила жити, ділитися користю для людей і продовжувати бути дуже-дуже позитивною людиною навіть у старості. Але ось ця книга «Татуювальник Аушвіцу», вона трішки інша за написанням, так, тому що це інший автор, інша життєва історія, інші акценти зроблені, але мені теж було дуже цікаво читати, я швидко прочитала і залишилась задоволена, хоча до кінця не вірила, що вона закінчиться саме так, як вона закінчилась. Мені здається, що це такий, не буду нічого казати про фінал, щоб вам не спойлерити. Хто читав, напишіть в коментарях, як вам фінал, чи ви очікували, що це закінчиться саме так і вам сподобалось, чи ви чекали чогось іншого, вам сподобалось так, як закінчилось, чи ні. Я не знаю, сподобалось мені чи ні. Мабуть, швидше так, але відчувається щось ніби не так у цьому. Буде цікаво дізнатися ваші враження. Третя книга називалась «Навіки Токіо» Еміко Джин. Знову ж таки, книга, яку я би прочитала тільки завдяки бібліотеці, бо навряд чи би я просто собі купувала книгу про Токіо. А так, мені дуже подобається читати насправді про різні культури. От я собі згадую, минулоріч я прочитала «Ті, що співають у терні», про Австралію, і мені дуже сподобалося. Я така: вау, я нічого не знаю про Австралію, виявляється, яка там історія була, який там клімат, як там взагалі живуть люди, чим вони займаються, як вони розвивають фермерство при такій засусі і так далі. І мені дуже сподобалось дізнаватися щось про культури, про країни, яких я не знаю. І від цієї книги я теж очікувала, що я більше дізнаюсь про Японію. Вона не виправдала настільки моїх очікувань, тому що там в основі було не про якісь культурні особливості Японії, а саме про сюжет про переживання головної героїні, як вона дізнається, що вона насправді королівської крові японської, як вона намагається вписатися в оце середовище. Дуже багато є таких її роздумів, її фрагментів світосприйняття. І мені це насправді дуже подобається в книгах, але тут воно якось так було, оскільки героїня сама ще дуже юна, то воно мені якось більше нагадувало таку літературу підліткову, young adult, і воно з одного боку так ніби тебе розважає, тобі легко це все сприймати, а з іншого боку мені не вистачило чогось серйозного, так, мені не вистачило чогось повчального, я не знаю, чогось такого, чого б я могла взяти собі з книги опісля. Так, я прочитала сюжет, так, я відволіклася в цей час, поки читала, але щоб такі якісь дуже після враження в мене позитивні залишились, то швидше ні. Наступна книга, зараз я підгляну, бо вже забула, що там було далі. Ага, наступна книга в мене вже є на руках. Ось така книга української авторки «У затінку земної жінки» Олени Печорної. Цю книгу і наступну, про яку буду розповідати, мені порадила бібліотекарка. Там, насправді, в бібліотеці, куди я ходжу, є кілька працівниць, і я вже помітила, що кожна з них радить досить різне. Тобто в кожної є, як в особистості, власні вподобання, і кожна на основі цього може щось порадити іншим. Так? Вони там насправді читають дуже багато з того, що в них є в наявності, і тому можуть сказати, про що ця книга, про що ця, порадити і так далі. І, власне, є одна працівниця, яка дуже вгадує те, що теж сподобається мені, у нас якісь дуже схожі з нею погляди на літературу, а з іншою як коли. Тобто іноді вгадує, іноді ні, і цього разу не дуже вгадало. Я дуже довго продиралася крізь цю тонесеньку книжку. Я не знаю, чому вона мені так довго йшла. Хоча там такий сюжет, як я люблю, подвійний, коли є сучасність і є минулий якийсь період життя, є дві героїні, долі яких певним чином переплітаються. Так? Тут суть в тому, що автор, не авторка, головна героїня, вона досліджує історію оцієї героїні, яка жила багато років тому, і таким чином накладаються ось ці історії. Історії насправді такі життєві, думаю, багатьом десь щось буде знайоме в цьому, знову ж про жіночі долі в різних обставинах. Але, напевно, мені якось сам стиль авторки, сам стиль письма був не настільки легкий для сприйняття. Там ніби нічого такого не було, але, знаєте, в кожної людини є свій ідіостиль, власні якісь особливості, як людина формулює думки, підбирає лексичні, граматичні засоби і так далі. І мені десь не вистачило чогось такого, що близьке мені, і довелося ніби пробиратися крізь цей текст із зусиль. Загалом враження позитивні, знову ж таки, історія така цікава, легка, щоб відволіктися, але теж не було якогось повчального елементу. Я не знаю, чому я хочу від книг повчального елементу. Мені просто хочеться, щоб я, от крім того, що я прочитала класний сюжет, я хочу ще щось винести для себе, якусь рефлексію своїх почуттів, або рефлексію своїх життєвих історій, або якісь знання про культуру іншої епохи чи іншої країни. Отаке я люблю виносити з книг, і коли в книгах це є, мене це дуже-дуже тішить. Але якщо був сюжет цікавий, і мені за допомогою цієї книги вдалося якось відволіктися, відпочити, я теж залишаюсь задоволена, просто не на 5 з плюсом, а на десь 4 з половинкою. І п'ята книга, про яку я тут згадаю, це книга «Випадкові наречені». Можливо, хтось з вас бачив, чув, вона така досить популярна, бестселер, миттєво стала бестселером, коли вийшла. Авторка Крістіна Лорен. Я бачила її в когось в інстаграмі, пам'ятаю, теж казали, що така легка книга на відпустку. І, власне, коли в бібліотеці її побачила, мені ще й порадили її взяти, то я взяла з метою теж щось таке легеньке почитати, відволіктися. Книга мені схожа на якийсь такий легкий комедійний фільм на Нетфліксі. Такий романтична комедія. Знаєте, є двоє героїв, які спочатку один одного там не сприймають, а потім виявляється, що в них є багато спільного і так далі, і так далі. І не буду нічого спойлерити. Було читати цікаво, тому що якісь такі елементи вставки, гумор, ситуації, які там описувалися, воно цікаво сприймалося, і мені було легко читати. Цю я вже швидше прочитала, ніж попередню. Вже хотілося так зануритись в цей сюжет і дочитати, дізнатися, чим все завершилось. Але без ніякого повчального елементу. Так? Там описувалася поїздка на Гаваї, але чогось цікавого про Гаваї не було. Тому, <laughs> якщо ви знаєте, що порадити такій вибагливій читачці, як я, яка хоче не просто розважитися з книгою, а й дізнатися якийсь повчальний елемент, щось відрефлексувати чи щось нове дізнатися про культуру інших країн, то порадьте, що такого читали ви. І мені дуже цікаво, чи взагалі комусь ще крім мене це важливо, чи в мене якийсь дивний пунктик, якась, можливо, вже профдеформація, так? Оскільки я викладаю українську мову, літературу і хочеться бачити в книгах ще щось, окрім сюжету, то поділіться, будь ласка, своїми коментарями. А я покажу вам ще два моменти, які відволікали мене від читання. Перше, це те, що я почала минулого разу, і я вам показувала такий напівготовий виріб, і тепер готова показати готовий повністю. Це ось така пташечка. Це пташечка у гнізді, бачите, гніздечко в неї, пташечка. І вона така миленька, дивіться, вона тут яка ззаду. Ось. Це я зв'язала. Я люблю в'язати, але досить рідко зараз це роблю. Я зв'язала це за готовим таким шаблончиком, була відеоінструкція. Ось так поставлю. Була відеоінструкція, і я собі просто так в'язала. Було трішки складно через те, що це інший тип пряжі, вона така м'яка, м'яка. І коли в'яжеш, особливо перші ряди, Дуже складно нащупати, намацати, де там є петелька, щоб зайти знову гачком. Але через кілька рядів ти вже втягуєшся і вже просто на осліп це робиш, тобі вже не треба бачити ці петлі. Це найбільше сподобалось моєму сину. Він коли побачив це в інстаграмі, зразу казав: мама, мені таке треба, зв'яжи мені. І от коли я зв'язала, він кілька днів з нею просто ходив, тішився, грався. Найбільше, що мені не сподобалося в цьому в'язанні, воно дуже швидко закінчилося. От я тоді зняла відео, і потім наступного дня я все вже дов'язала. <laughs> Тому що там насправді не так багато роботи, я просто на початку втягувалася, розбиралася з інструкцією і звикала до пряжі, але потім дуже швидко це пішло, і після того я знову не маю що в'язати, бо коли от цей етап настає, що треба знайти схему і треба зрозуміти, що ти хочеш в'язати, оце для мене найгірший момент. А от коли ти вже знайшов і ти в'яжеш, і ти в цьому процесі, оце найкраще. Навіть не такий класний, як фінальний результат. Саме процес у в'язанні мені подобається найбільше. Але була ще одна справа, яка мене відволікала цього разу від читання. От прямо так на кілька днів я випала не тільки з читання, а з дуже багато чого. Я знаю, що багато хто з вас вже про це знає, але тут, можливо, є ті, хто не читають мене в Інстаграмі чи в Телеграмі, і я вам ще тут похвалюся. Я видала посібник. Навчальний посібник з підготовки до НМТ з української мови, не про всі теми, не теоретичний, а саме такий в форматі тренажеру для тренування певного типу завдань. І це ось такі завдання до текстів з графічними позначками. Бачите, є текст, я сподіваюся, вам нормально відображає, а не відзеркалено, хоча не знаю. Є текст на 5 речень з такими кружечками, квадратиками і так далі, і є 5 завдань до нього, вони всі на синтаксис і пунктуацію. Це типові завдання НМТ, і часто ці завдання викликають труднощі в учнів. Кажу не лише зі свого досвіду і досвіду спілкування з колегами, а я аналізувала статистику НМТ, офіційні звіти, скільки там відсотків учнів дають правильні відповіді на завдання до таких текстів. І насправді 4 з 5 таких завдань виявляються складними, тобто менше, ніж третина учасників дає правильні відповіді. І коли мені написали з видавництва, а це видавництво «Час майстрів», і так склалося, що запропонували мені написати посібник, то саме ця тема мені першою спала на думку, тому що з одного боку це щось складне, до того ж це теми, це такий формат завдань, який є новий в НМТ, тому, наприклад, посібники з підготовки до ЗНО часто не мають таких завдань або мають мінімум, і цього недостатньо для тренування. А ще тому, що я хотіла зробити якісь цікаві тексти, і в мене тут просто тексти на дуже різні теми, наприклад, про океан Ельзи, морозиво, міжмовні омоніми.
Кей-поп, соєві свічки, тік-ток, самооцінку і так далі. І я думаю, що ці теми будуть цікавими для підлітків, тих, які готуються якраз до НМТ, яким хочеться не просто вчити постійно правила, а ще щось цікаве дізнаватися. І тому в мене вийшов ось такий посібничок. Я почала цю роботу ще в листопаді і лише от в кінці травня отримала уже готовий. Бачите, він такий невеличкий, але трішки зайняло часу створення, редагування і друк, власне. І от коли він мені прийшов, я створила відео в інстаграмі, дуже-дуже тішилась цього, похвалилася. І в мене його можна замовляти з підписом, тому почали люди замовляти. Я була шалено вражена цією кількістю замовлень, цією кількістю людей, які захотіли отримати таке матеріальне втілення моїх ідей, тому що до цього я створювала лише електронні матеріали. І, звісно, я знаю, що багато хто ними користується, але коли це вже друкований <laughs> формат, це зовсім по-іншому. Я думаю, ви бачите зараз, як блистять мої очі, коли я про це все розповідаю. Тому кілька днів я просто приймала замовлення, підписувала, я всім робила іменні підписи, ось тут, тут немає, бо це ще не підписаний, робила іменні підписи і старалась не повторювати ці підписи, а потім відправляла. І вже відправила в 60+ місць в Україні, населених пунктів, додам тут карту. Дуже-дуже тішуся. Для мене, знаєте, це, по-перше, це таке втілення якоїсь мрії, тому що багато хто мріє написати свою книжку, так? Ну, це ще не зовсім книга, але це навчальний посібник, і це теж супер круто, як на мене. А по-друге, це такий мій спосіб фізично доторкнутися до великої кількості колег, з якими я знайома лише онлайн, з якими я бачилась лише онлайн, які там зі мною взаємодіяли в блозі, чи лише слідкують, а ми ніяк не взаємодіяли. А тут таке якийсь матеріальний дотик. І я тепер, коли дивлюсь на цю карту, мені з одного боку дуже радісно, бо так багато людей мені довіряють, а з іншого боку мені стає ще більш тривожно, бо тепер я буду хвилюватися за кожну область України, бо в кожній області України в мене є знайомі колеги, і коли якась тривога повітряна чи ще щось, я буду думати про всіх. Тому якісь мінуси в цьому теж є. Я всім дуже дякую за довіру, хто купував мій посібник, хто писав мені слова вдячності. Мені це дуже приємно, така ваша підтримка, така щирість. Понад 250 посібників вже розлетілися, але ще трішки в мене є. Тому якщо би хотіли замовити в мене з підписом, то в описі до відео я додаю анкету, там можете замовити, я дуже швидко опрацьовую ці замовлення і відповідаю вам. На цьому наче все, що я хотіла сказати. Більше інформації про посібник буде в мене в інстаграмі, переходьте, підписуйтесь туди.
І пишіть в коментарях якісь приємні слова. Мені завжди дуже-дуже приємно бачити не тільки ваші лайки, а й коментарі, тому що, знаєте, теж хочеться бачити якийсь діалог, якусь взаємодію, а потім я часто спілкуюся зі знайомими, з колегами, і вони кажуть, мені дуже подобається твій YouTube, я дивлюся там відео, а я цього не бачу, а я не бачу, де ваші коментарі. Я дуже-дуже хочу бачити вас і тут також, і відчувати, що я записую ці відео не лише для себе, <laughs> бо вони мені дуже подобаються, а і для вас, і у нас є якесь спілкування, ви отримаєте якусь користь, вам цікаво, ви просто весело проводите час, займаючись якимись іншими справами і слухаючи тут мене на фоні. Тому пишіть і до наступних відео.